Привіт-привіт! Мене звати Леся і це канал про в'язання. Сьогодні я до вас не обличчям, а чому? Тому що це відео присвячене просуванню процесів, в'язаних процесів. У мене є різні хобі, але тільки про в'язання зараз. Отож, це спільник, який започаткувала Оленочка Буганова, і приймають там багато участь, багато дівчаток участь. От, тому переходьте, дивіться, переглядайте, що хто в'яже, це дуже і дуже цікаво. У мене просування процесів, які вже розпочаті. В попередньому відео я вам показувала свої початки. Цікаво це чи ні, вже самі вирішуйте. От. А це магічний кубик. Який кубик випаде, такий процес і буде. Так, перший процес, який я буду в'язати. А знаєте що, я не записала. Я запишу після відео обов'язково <laughs> в блокнот і я вам покажу. Перший процес – це для донечки. Така ажурна кофтиночка. Господи, боже мой. В'яжу я з бавовни. Тут, ой, сподіваюсь, я підпишу, поставлю, як називається. Це чиста бавовна сто відсотків. А це тут з льоном. Вона така дуже-дуже м'якенька ниточка. Це, це бобіна. Так, я вже тут розділила на спинку і перед, пров'язала зовсім трошки. Ось в мене це я для себе ставила маркерочок. Помаранчевий поставлю десь тут по центру. Все, це у мене буде процес номер один. Отакий от візеруночок. Буде одягати топік. Я вже і купила під цей, під цю кофтиночку топік. Я ще не знаю з рукавчиками як. Бачила, багато з воланчиками дівчата в'яжуть, і я думаю, що я також зроблю з воланами. Отож, процес номер два. Це шкарпеточки. В'яжу я одночасно, бо в мене вже багато було помилок. Я довго дуже їх в'яжу, починаю, забуваю, закидаю, і в мене завжди виходили різні шкарпетки. Одна більша, друга менша, щільність міняється у мене і все. Тому я в останні часи, це такі, це на роботі в'язала, тому не було маркерочків, <laughs> і скрепочки причепила. В'яжу з Alize Wool Time, я вже з цієї ниточки для мами зв'язала шкарпеточки.
Фоточка. <laughs> І тепер, я думаю, от такі вони в мене, бачите, з однієї сторони резиночка. чотири, а, п'ять на два, п'ять на два. От така нерегулярна резиночка. В'яжу я на спицях три двадцять п'ять. Вони дуже класні. Ви знаєте, у мене, е, що то в мене, на, на кобоху були, Alize Artisan, да, в'язала. А оці такі класні, я їх вдягаю поміряти. Ну, прям, я просто розумію, що я собі так, також такі зв'яжу. Буду в'язати, я знизу до гори в'яжу. Ниточки в мене небагато, наскільки вистачить, така довжина буде. Це я останнім часом я так і мамі в'язала знизу вверх. Мені дуже подобається. Так, це процесик номер два. А, маркер, маркер, боже, боже. Так, чіпляю маркерочок. Ну, я на одну шкарпеточку чіпляю. Ви ж розумієте, що якщо тут дві. Так, все, є. Процесик номер два. Та-дам! Процес номер три. Alize Cotton Gold. Чепчик для малечі. Ниточки зовсім мало. Ось на цій стадії. Спиці номер три. Я сподіваюся, що цей тиждень буде в мене також і звільнення спиць. Чіпляю маркерочок. Ви знаєте, я ж не знаю, ще сьогодні, сьогодні неділя, да? І в мене ще є вечір. Тому я думаю, я вам покажу, от маркерочки чіпляю, якщо щось пров'яжу за сьогодні. Ну, що ж це, я буду ввечері байдикувати, я так не вмію. Мені потрібно руки чимось, <laughs> я думаю, як і всі в'язальниці, чимось потрібно займати. Це був процес номер три. Четвертий процес. Шкарпетка. Якщо в мене випаде і треба буде на роботу брати, то я не знаю, як я з цим справлюсь, бо я оце все не буду брати. <laughs> Я там їх заплутаю і взагалі не розв'яжу, бо тут в мене шість ниточок. Кожна з свого бунтика я порозмотувала, в'яжу на спицях тріо, номер, номер два з половиною. Так, бо я от доставала навіть е, такі шкарпеткові, але я зрозуміла, що потрібно менше трошки спиці. Так, є. Це у мене раз, два, три, чотири. Четвертий процес. Значить, щось з пам'яттю. Четвертий процес. П'ятий процес. Що в мене так багато? Я ж розраховувала, у мене ще один процес лежить на роботі, там сумка, яка велика.
І думала також взяти. А це щось, я думала, не буде вистачати. Так, це донечці джемпер. Джемпер буде таким візеруночком. Ось. Куди поставити? От. От оцей, оцей, оцей. Спиці номер чотири. Тут у мене велюр, бобіночка велюр. І ниточка одна Ярослав. Бавовна. Це в мене п'ятий процес. І шостий буде процес бабініще. Отак. Це все, що в мене є. А, тут, знаєте, що я ж не причепила маркер. Але в мене тут відв'язана резиночка і два рядочки. Два, здається, да. І два рядочки візеруночку. Чіпляю маркерочок. Перегляну відео, все це запишу і покажу. А може, прямо зараз на паузу нажму. Так, це у мене м'якенька ниточка. В'яжу на спицях номер п'ять. Для себе кардиганчик. Почала, тільки почала. Трошки росточку зв'язала. У вас, будь ласка, якщо є питання, будуть питання, ви мені пишіть. Я тут тараторю, не говорю не ниточку, нічого. Так, потім, щоб не заплутатися, для чого це маркерочок. Маркерочок є. Все. Також, якщо випаде, от як оце, дивіться, кабінще. <laughs> Роботу не потащу. Вже як буде. Скільки встигну, стільки встигну. Все. Шість процесів я вам показала. Буду просувати їх. І зараз покажу вам списочок, щоб я нікого не обманювала. Ну, сумка та, що в мене на роботі, значить, вона буде ще чекати. Вона мені, якщо чесно, не дуже почала подобатися. <laughs> Ну от, все написала, як обіцяла. Значить так, розписала шість процесів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Субота у нас, е, як він правильно називається? Ну, тобто вибираєш будь-який процес. Вільно у нас, да, від процесів, якщо хочете, або відпочинку, да? Або вибираєш, або, ну, і в'яжеш, або відпочиваєш. Отож, перші шкарпетки дорослі, ажурний джемпер, чепчик, шкарпетки для малечі, п'ятий це в мене кардиган, ажурний жовтенький для Анютки, донечки, і кардиган оцей для мене, дорослий. Все, до зустрічі!
Ну що ж, на понеділок випали кубики номер п'ять та номер шість. Це в мене два кардиганчики, ажурний для донечки і кардиганчик для мене дорослий. Скоріш за все, візьму з собою завтра жовтенький. Ось він. Трошки легше з собою тягнути, а ввечері, якщо буде така в мене можливість, пов'яжу оцей з цієї бабінки.
Отож, понеділок закінчився. Нагадаю, кубики п'ять та шість були. Під номером п'ять у мене був кардиган ажурний. шість не довелось, дістала ввечері, але щось я себе недобре, недобре почуваю, вже нос закладений. І я лягла спати. Все, що змогла, це кардиганчик. Ось стільки пів рапорта зв'язала. Маркерочок стоїть, але вже початок є. Сьогодні вівторок і випав кубик, два кубики, дубль три. Під цим номером у мене чепчик з Alize Cotton. Маркерочок стоїть початку. Спробую сьогодні завершити взагалі його. Все, до завтра. Але ви не уходьте.
Не вистачає в мене трошечки ниточки. Буду шматочки клеїти, бачите? Ось такий лишився. Оцей, може, звідси ще відріжу. Все, така от підклала пакет, щоб було видно трошки. От тільки тут трошечки видно. Тут взагалі супер-пупер склеїла.
Ну що ж, я її закінчила. Ось був маркерочок. Це я так дов'язала від маркерочка по прямій. В'язала, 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 в'язала. Тут зшила, обв'язала айкордом, зробила зав'язочки, ниточки посклеювала, додала. Все прям впритик, ще й е, з комбінезончика, <laughs> з от цього. Відрізала кусочок і також приклеювала ниточку. Як можемо, так і намагаємося Зробити так, щоб було все добренько. Так, комбінезончик, дивіться, також я на вихідних. Ну, він не приймав участь у магічному кубику, але це так, щоб уже бачили, до чого я цю, цей чепчик в'язала. І хочу порадитись також, дивіться, в мене є такі гудзики, вони, це десь в Аврорі купляла, бачите, цілий наборчик, і тут різні-різні. Ну, таке мені не подобається. Чи можна пришивати? От, мені білі, ну, набагато більше подобаються. Чи можу я пришити цією стороною? Ніхто, мабуть, і не забороняє, правда? Але мені біленькі, здається, що краще. Ці ще запечатані. Я думаю, що білі, да, кольорові сюди, мабуть, не підуть. Ще хотіла вам показати, у мене ж був вже один такий чепчик. М'ягенький, такий гарненький. Це я в'язала для доніної, це вже давненько, ну як давненько, минулою зимою, для її ляльки. Одягаємо і ляльок також, <laughs> наших дівчаток. В неї є реберн. Я на нього, буває, приміряю, але це мій перший був такий чепчик, і я ще не вміла, не вміла нормально зшивати тут, що попало. Петля в петлю. Ну, таке собі. Для ляльки нормально, але, бачите, щось я таке, десь, видно, такий майстер-клас дивилась, чи що, не знаю. У мене нічого не вийшло. Карявеньке, але ниточка пухнаста. Я взагалі-то не знаю, це на реберна. Ну, там реберн такий великуватий. І оце вона така манюсінька, мені здається. Сюди, мабуть, щось треба пришити, якусь ще пиптик якийсь. Ця менше. Ну, вже як є. Так що спиці в мене навіть звільнені. Хоч ще й рано до тижня звільнена спиць. Отакими я в'язала. Трієчка, вже вони лежать в пакетику. Ниточка була Alize Cotton Gold, моя улюблена. <laughs> Ну що ж, вітаю, вже вечір середи. Я вже вкладаюсь спати, в'язати вже не буду. Сьогодні у нас був два і п'ять номерочки кубиків. Це у мене ажурний джемпер і кардиган ажурний, все ажурне, все ажурне. І покажу вам те, що в мене вийшло. От кардиганчик ви вже бачите, скільки пров'язано. Я вже в кінці покажу повністю, що там. От, від маркерочка це стільки пров'язано, так? І ажурний джемперочок. Що тут вам видно? Скажіть, будь ласка. Ай, це ж в мене вже розділено. Ну, в общем, ось у маркерочок, який я ставила, отак вам по центру покажу. І це стільки, стільки є.
В'яжу дерев'яними спицями. Оленочка Буганова дуже рекомендувала. І ви знаєте, я їх замовила номер чотири, п'ять, шість. І вони мені дуже і дуже подобаються. Так що дякую. Ну, поїдемо далі. На завтра у нас випали кубики один і чотири. Я перевірю ще, але, наскільки я пам'ятаю, так, не хочу вже збивати відео. Один — це шкарпетки дорослі. От я їх, мабуть, візьму з собою на роботу, може вийде, вийде хоч трошечки пров'язати. А чотири шкарпетки малечі. Ви бачите, що робиться? Там все ажурне, тут все шкарпетки. От малечі шкарпетки якраз я не можу з собою взяти, бо там багато моточків. Тому буде, будуть вони ввечері в'язатись. Ну, супер, мені подобається. Так що до завтра.
Тут я вирішила поміряти. Побачу, щось завелика п'яточка. Я її вже зв'язала повністю. Поміряла і бачу, що сильно великі вони.
Роблю підзйомочку. Ну що ж, завершила я шкарпеточки, вирішила все ж таки не кидати їх, бо знову забуду, де що зупинилось, як то кажуть, де, е, скільки петель і таке інше. Тому тут спиці звільнені у мене, от мої, три двадцять п'ять. Е, розпустила я, зробила менший клин, тут на сім петель лишила. Тут зробила два рядочки між розворотами, пров'язала ще по кругу, щоб вона більш така закруглена була. П'яточка не така гостра. От, вони коротенькі, ви знаєте, мені так більше подобається. Оце вся ниточка, що лишилась. Я з цього моточку, от мене, не з цього моточку, у мене було два моточки. Так, а де тут, може, кому колір? двісті метрів на сто грам, бачу. А колір, де колір? Alize Wool Time, бачу. Ну, може, хтось тут побачить колір, а я не бачу. Не знаю, чи сліпа, чи не бачу. Так от, з цього моточку я зв'язала мамі шкарпеточки з двох моточків. Я в'язала від мисочків і мамулі, і це я зв'язала для е, мами чоловіка. В неї така, такий самий розмір, як у мене, тому я вирішила на себе приміряти, і мені дуже подобається, вони коротенькі. Ви знаєте, я й собі хочу коротенькі, дуже приємні. Мені більше подобається, ніж там е,
Тоненька ниточка. Якісь такі одягаєш і зразу так не парить, а тепленько, уютненько. Ну, коротше. Все, що залишилось. На одному також, це в мене постійно розпуск, бачите, половинку розпустила, бо довша вийшла, чим на другому, на другій шкарпетці ниточка, ниточка. Тут я закрила нормально, а іншу в мене не вистачало трошки. То я ще на піврядочку, ну, менше, виходить, половинка вийшла менше одна. Нічого страшного, воно не видно, взагалі не видно. Все, зато без це я сховаю. Зараз піду, виперу їх і нехай сохнуть. Все, готово.
І в мене ще одна готова робота. Ну що ж, підбиваємо підсумки тижня цього з магічним кубиком. Перед вами лежить блокнотик, де я записувала, що коли випадало, намагалась ставити галочки, що я в'язала. Понеділок це був п'ятий номер, це кардиган ажурний Анюті, жовтенький. Вівторок це у нас дубль три вийшов, і це в мене вийшов чепчик з Alize Cotton Gold для малечі. Я вам зараз все покажу. Так, і готові роботи у мене також є, до речі. Так, середа. Номер два, ажурний. Писала спочатку джемпер, але це футболочка буде ажурна, біленька, донечці у школу. Нарядненька така буде. І випав п'ятий номер, кардиган ажурний також для донечки. Так, четвер. Шкарпетки дорослі. І четвертий номер шкарпетки малечі. П'ятниця, ажурна футболочка і третій чепчик, але він вже в мене був готовий. Отож, по порядку. Що в мене шкарпетки дорослі? Прибираємо блокнот. Оп! Готова. Робота в мене є. Вже випрані, висушені. Все як, все як треба. Сушила на такому блокаторі. Все хочу собі нормальне, але не хочу витрачати дарма гроші. Я думала взяти, об, якось так обмалювати, вирізати з якоїсь дощечки, можливо, силіконової. Це треба щось подумати і придумати. А поки що, так як тут на різні розміри переставляється, і тут є така прогалина, дуже незручно сушити, воно тоді не гарно, і я це заматую всякими. Бачите, в мене і плівка є, і цей малярний скотч, все, що хочеш. От, поки що так от. От, про ниточку.
Можливо, знадобиться ця інформація. Коли прала, водичка ледь-ледь така рожевенька була, не сильно вони мені здалося, що линяють. Але сушились вони в мене на прасувальній дошці, і вона в мене застелена таким покривалом. І от воно повністю в плямах такого кольору. Віддало колір. На жаль, не знаю, як далі буде з цими шкарпетками, як їх прати, треба цього не забувати. Отож, далі. Ажурна футболочка. І ось що в мене пров'язано. Ось маркерочок, який я ставила на початку тижня. Тут я розділяю маркерочками, бо я плуталась сильно у візерунку, і я розділила, тепер в мене немає плутанини. От кожен рапорт йде своїм маркерочком розділений. Все, що пров'язала, це в мене розділено вже на перед і спинку, і от це перед буде чи спинка, поки що не знаю, що, що перше. От стільки пров'язала. Трошечки ще лишилось, і буду дов'язувати іншу сторону. Тож побачимось далі, що з ним буде. Так, під третім номером у мене був чепчик. І ось він, чепчик. Дивіться, яка красота. Все, я дов'язала. Всі деталі я вам показувала вже в попередній, ну, в попередньому, як не відео, але в цьому ж відео, але десь там раніше. Він в мене ще вологий. Я все вибрала, мені потрібно відправляти вже цю всю красу. От, бо дитинка має з'явитись за кордоном, їдуть туди родичі, і ними треба передати. Все, що нав'язала, а його ще треба висушити і до цих родичів відправити. До нього, перейду вже далі, під п'ятим номером, ой, під четвертим номером якраз в мене шкарпеточки дитячі. Ось вони також готові. Я їх уже вчора в суботу дов'язувала, бо дуже мені вже хотілося завершити це все. Ось така в мене краса. Хотіла сюди причепити, купила такого, е, таку якусь пуговичку, пандочку, але дивлюсь, вона болтається, ну, якось не, не дуже мені. Отож, в мене є вже три готових роботи. Тож далі. А, якщо цікаво, покажу вам, до якого комбінезончика я це зв'язала. Він також в мене ще вологий. І ось він. Ось цей комбінезончик. Пуговички в мене з... Це, до речі, здається, з шкарпеток трошечки. Пуговички, це в мене, бачите, вони там кольорові, якщо вам видно. Я їх перевернула, мені здається, що будуть білі. Вони різнокольорові, такі класні дитячі, але мені не сподобалось, як воно виглядає. Ззаду він хустковою в'язочкою зв'язаний, щоб, ой, вибачте, щоб дитинці нічого не мішало. Отака лялька буде.
Ось такий. Давайте вже як дитячі показую, я вам ще покажу. Так, ці речі не брали участь у магічному кубику, але так як я все це відправлю, воно зараз все вологе, я вам покажу. Це підвертаються манжетики. Отакий класний плюшевий комбінезончик з таким помпончиком. Може, я щось і не так зробила з ним. Треба трошки підрізати, поправити, коли вже висохне. До нього така шапулечка. Манюсечка, я вже забула, які вони такі гарненькі. <laughs> І отакі пінеточки. Одна і друга. Зав'язуються ці балабончики, але поки сохне, то воно. За Світланкиним майстер-класом в'язала. В неї дуже класні речі в'язані для діточок. Ось так от. Похвалились. Так, далі. А шостий номер — це в мене кардиган дорослий. І це все, що я зв'язала. На жаль. Але зато в мене є для дитинки готові роботи, які поїдуть скоро. Так, рукавчик тут в мене має бути з переплетінням таким. Ниточка вам виблискує, здається, да, показує, що вона буде блищати. Кардиганчик це я для себе в'яжу. Все, показала всі свої вироби, всі свої процеси, які участвували в цьому магічному кубику. Вже я пізно знімаю, це вже майже вечір неділі. Вже деякі дівчатка повикладали свої відео, так що переходьте за посиланнями, надихайтесь, от, переглядайте, які у них там вироби в'яжуться, які процеси розпочаті. А вам всім бажаю успіху. Хто не підписаний, цікаво, що ж далі з цього буде, будь ласка, підписуйтесь, поставте мені вподобайку, мені дуже буде приємно. Тож успіхів, тихих вечорів і ночей, і будьте всі здорові. Па-па!